Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу про другий метод застосування ракети Aim7 Sparrow без радару. Перший полягав в тому, що ми застосовували ракету Aim7 Sparrow по цілі, в якої працює РЕБ.
Okay, let's do this.
В цьому випадку ми будемо працювати по вектору.
Bandit, 360, 14 miles.
Цей метод дуже простий і елементарний. Ми просто наводимо ціль вектором, скажімо так, радар постійно освітлює без захоплення в зоні плюс-мінус 5 градусів вліво-вправо і плюс 30 уверх. Він дуже корисний в режимі, ну, в догфайті. І для того, щоб пустити по цілі, ми просто включаємо режим Boresight і вибираємо Sparrow і пускаємо. Якщо подивимося на відстань, приблизно 5 миль.
Target, 5 miles.
Забираємо захоплення, дивимося, ракета летить. Лиш ми, скажімо так, перестанемо облучати, ракета перестане світити.
Bandit, 12 o'clock, 3 miles. 520.
Пускаємо знову, ціль приблизно десь тут.
12 o'clock.
Я навіть її не бачу. Ага, во вона. Як ми бачимо, ракета тримає захоплення. І ми попали.
The bandit is going down.
Цей метод дуже ефективний для застосування ракети Aim7 Sparrow, але в нього є й багато мінусів.
Okay, we're on. Target, 4 miles. There is a bandit, 12 o'clock, 3 miles.
По-перше, відстань. Це приблизно цей метод працює на 5, максимум 10 миль, на більше відстані ви навіть не розраховуєте, тому що сама ракета, вона на велику відстань не летить.
Passing 450, 500.
Також у задню полусферу дуже мала ймовірність того, що ви попадете, або то, що ви захопите ціль.
Get ready.
Я би використовував цей метод більше, коли ми летимо в передню полусферу, або коли ми летимо знизу, зверху або збоку навіть.
We have a bandit, 12 o'clock high, 2 miles, speed 460.
Якщо ми вже летимо ззаду, зліва, то тоді вже є більше ймовірності, але коли ми прямо ззаду і швидкість приблизно та ж сама, дуже мала ймовірність того, що ми попадемо.
Okay, we're on. There is a bandit, 12 o'clock, 3 miles, 430 now.
РВР ворога буде попереджати лише про наше освітлення, але при наведенні мітки на ціль в неї не буде ні попередження про захоплення, ні попередження про пуск.
Okay, splash. Bandit is down.